І одне Закарпаття з євробляхами жило по закону. Хоча на сьогоднішній день довожу наше відомо всіх євробляхарів. Всі ви лохи, того що є Стамбульська, Стамбульська конвенція, яка дозволяє вам купити автомобіль більше ста країн світу і користуватися ним один рік на будь-якій території країни, де підписаний. А Україна якраз ратифікувала ту Стамбульську конвенцію. От і все. Просто у них тут опять внутрішні вказівки, руки телята попіднімали, плювали на Конституцію і євробляхарі затихли. Кстати, Євросила теж затихла. Чому? Чому? Але якщо виїхати, Житомирська траса, все незаконне, е, е, незаконні А З С. А значить, з Києва в Ужгород все засипано незаконних А З С, а от кого там солянка береться? З труби Дружба два, це ж я тисячу раз показував. Даю вам відповідь, євробляхарі. Їдете туди, заправляєте повний бак. Викликаєте на себе поліцію і пишете, що ми такі нечесні, хочемо заплатити чесно, куди нам показує чек. Нема чека, нема грошей. Все. А після того масово здаєте свої бляхи у виконавчу службу, блокуєте виконавчу службу, здаєте, приходите на безоплатну передачу майна, забираєте ваші машини і за п'ять тисяч гривень ставите на облік. Я вам відкрив схему грандіозну, на якій живе Верховна Рада вся. Ви розпомните, як ми булькнули на сто мільйонів гривень, на сто мільйонів гривень каміон, е, ти, е, трубок телефон Закарпаття.
Колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Київського апеляційного суду у складі суддів Кепко, Васильєва, Кияшко з участю секретаря Ткаченка розглядає апеляційні скарги прокурора Білоцерківської окружної прокуратури Київської області Козаченка, захисника Бляхи на вирок Білоцерківського міськрайонного суду Київської області від десятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого щодо Павлова Павла Павловича. Прошу секретаря повідомити про явку учасників.
Шановна колегія, судове засідання доставлено обвинувачений Павлов інформовану службу у режимі відеоконференції на прокурор Козаченко повідомляє відповідно до статті тридцять сорок три К П К України здійснюється повний захист процесу за допомогою корпусу разом із секретарем Ткаченком.
Прокурор, чуєте нас? Є зв'язок?
Так, ваша честь, чую і бачу вас.
Добре.
Все добре.
Судове засідання не з'явились захисники <clears throat> обвинуваченого Бляха, Населенко і Руденко, так?
Так.
Від Населенко надійшло клопотання про розгляд без її участі. Стосовно інших захисників ніяких даних не надходило. Ваша думка щодо можливості проведення судового засідання без участі захисників?
Можемо.
Можна. Прокурор, нема заперечень?
Ваша справа
Відповідно. Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила провести судове засідання без участі захисників. Павло, ви направили численні клопотання нам про переведення вас до колонії.
Так.
Но клопотання розглядається тільки в судовому засіданні, тому слухайте.
Окно закроешь?
Справа в тому, що
Можно окно закрыть? А то не слышно.
не перебивайте мене, ще раз переб'єте, я вас видалю з залу засідання.
Так.
Будь ласка, слухаємо ваше клопотання.
Е, я надсилав вам клопотання шістнадцятого нуль першого, потім чотирнадцятого нуль третього і потім ще надсилав. Клопотання в мене дуже просте, і я його виклав у тому, що винести, винести ухвалу е, щодо мого відкріплення від Київського апеляційного суду та дозволити мені переїхати по місцю е, відбування покарання колонія номер сорок, сорок, сорок і дати можливість відеоконференції, щоб ви мене тут не возили. Щоб ви мене не тримали в закритому режимі.
А про доставку вашу клопотав захисник Василенко. Ви ж узгоджували з ним, тобто ми доставляли вас, того, що сам захисник просив для зручності, щоб ви були.
Так. Так. Да, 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 да. Це, це було раніше, а після того вже, окрім того, в мене зараз знову з'явилися у Закарпатті апеляційні суди, по тому що я їздив. І мені буде там легше і ближе, і все, і мене тут не будуть тримати в закритому режимі. А так мене тримають, а в нас вже двадцять перше століття ми можемо по відеоконференції, як ми це вже проводили в залі судових засідань.
У вас є клопотання про дослідження доказів у захисників. Якщо воно буде задоволено, ви розумієте, що це не дуже зручно буде для вас в першу чергу.
Дослідження доказів для мене буде зручно, тому що ми їх досліджували, я добре орієнтуюся і я просто вірю Василенку адвокату. Якби я їй не вірив, друге діло, а я їй повністю довіряю.
Прокурор, ваша думка з приводу клопотання?
Підтримую, прошу задовольнити, ваша честь.
Колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати.